Тут от останнє, що я прочитав, книга, яка дуже мені сподобалася, Тайра, автор Юлія Паєвська, «Наживо». Це, ну, от просто це постріл у вічність. Оце писано в полоні, на тих закривавлених листках, але видано вже тут. Я Тайру, ну, добре знаю, і там доклали ми зусиль, щоб повернути її, все, але я її сприймав як таку войовничу жінку, амазонку, і вона ж чемпіон по джиу-джитсу, і дзюдо займалась, і близька мені по духу все. Но я коли прочитав цю книгу, я декілька разів їй телефонував, просто був вражений. Тут принагідно я рекомендую вам почитати. Це, ну, це розуміння того, як в тих складних умовах крики, катування, гвалтування, весь жах, який відбувається, при цьому всьому істина, людяність, світло, добро, Бог і любов до України. І це, от це все в одному просто. Ну, я не знаю, як передати, але от принагідно я вам раджу. Я для вас попрошу в неї один примірник і передам, вона вам підпише. Ну, вищий пілотаж.
Домовилися.
Вона в Хартії зараз проходить службу. До речі, Хартія, великі молодці. Сьогодні на базі Хартії створений цілий корпус в Національній гвардії України. І вони молодці, дуже ефективно працюють. І якраз всі сучасні форми і методи боротьби і організації бою також використовують. Ну, а Тайра і особовий склад готує, і так мед їм десь начитує. Ну, вона великий молодець.